Ветеран Олег Сердюк лікується після поранення вже близько двох років. Чоловік звернувся до Центру ментального здоров'я «Повернення» у Полтаві.
Нервова система в моєму випадку давала збої, це відмова рухливості, втрата зору, слуху, унеможливлювала дихання. Ну, і багато доволі неприємних ситуацій, починаючи з полохливості і закінченням доволі прояви сильної агресії. Тобто, якби я проходжу курс лікування, це все нормалізується до того стану. Це не обезболююче, яке випив, вколовся і знеболився. Ефект не набувається таким чином. Поступово, рівномірно робота з фахівцями, що призводить до стабілізації стану.
Всього за перші два місяці роботи центру у Полтаві допомогу отримали п'ятсот сімдесят сім людей. Тут захисники та члени їхніх сімей можуть відвідати різні процедури, направлені на покращення фізичного та психологічного здоров'я.
Система психологічного розвантаження Shift Wave у вигляді такого крісла, яке оснащено сімнадцятьма датчиками, які генерують вібраційні хвилі різної інтенсивності і стимулюють нервові закінчення, які відповідають за внутрішню регуляцію. Також оснащена ця система спеціальним датчиком, який надівається на пальчик, і він вимірює оксигенацію, частоту пульса. І в кінці потім буде у нас показник, ми зможемо його зафіксувати, подивитися саму ресурсність організму, тобто як організм реагує на різні впливи стимуляції, тобто наскільки організм адаптований і стресостійкий.
Ветеран Віталій Приз із Полтави лікується в центрі перший тиждень.
Тут е, звучить музика, е, голос, е, вібрація ця. Е, Організм розслабляється, наскільки, що ну, враження, що наче впадаєш кудись, в... падаєш. Психіка заспокоюється, картинки навіть такі появляються, дуже, дуже цікаве, дуже гарне. Став краще спати. Ну, інколи буває сниться, це у нас усіх буває. От краще став спати, став краще, як і пам'ять у мене краще стала, відчуття краще. Мені ще капельницю ставлять, вітаміни приймаю.
Послуги у центрі надають безоплатно. Це вже третій осередок всеукраїнської мережі «Повернення». Його відкрили за гроші благодійників.
В складі центру працює дві команди. Одна з них амбулаторна, яка надає допомогу на місці, В складі команди лікар-психіатр, психолог, медична сестра, соціальний працівник та працівник з питань супроводу ветеранів. В мобільну команду також входить психіатр, психолог, медична сестра. Тобто ми працюємо з моральною травмою, працюємо з бойовою травмою, надаємо таку комплексну допомогу і консультуємо з приводу соціальних питань. І також в основному часто це індивідуальний психологічний, психокорекційний супровід з застосуванням таких доказових методів: психотерапія, когнітивна поведінкова терапія, травмофокусована терапія, експозиційна пролонгована терапія, Е Ем Ді Ар-терапія.
Запис на процедури можна зробити через застосунок Хелсі за направленням від сімейного або лікуючого спеціаліста. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.